Що робиться? Короче, скоро будуть на Нівасі. Зараз затюнім і побачите зовсім інший Нівас. Короче, в свій час тюнінгували там по-всякому, по-разному. Пороги, розширителі арок, титани. Ну, це пушка, я не знаю. Запам'ятайте це таким. Фаркоп теж є. Короче, багато ніштяків. Ладно, грузим колеса.
A few moments later.
Короче, Ніва точно не для комплекта колес. Один загрузили в багажник, два в салоні. І четверте ось на пасажирському зі мною. Мені приходиться підтримувати рукою, бо я не можу, не міг втикнути задню передачу. Трошки не вийшло пізняти сам процес заміни коліс, але покажу вам вже готовий результат. Подивіться, як класно виглядає. Коротше, стали вони ширше, трошечки за арки вилазять, і є ще накладочки на арки. Попробуємо з хлопцями їх поставити. Дивіться, це легкосплавні диски. Ось отак от. Дуже так бодро виглядає тепер на кольосах. Вони в чорне пофарбовані, такі стільнячі. Дивіться, ну, вообще вогень. Стала масивніша машинка. Тепер набагато цікавіше виглядає. Це не значить, що машинка буде продаватися тільки на цих кольосах. Ті кольоса, які тут стояли, також будемо віддавати разом із автомобілем. Попробуємо поставити розширителі арок ще. Побачити, що ще буде.